Вітаю вас, малята! Сьогодні вівторок, другий день тижня, 21 листопада. І у нас математика. На минулому занятті ми з вами запам'ятали нову об'ємну геометричну фігуру – конус. І ви підібрали вдома та на вулиці предмети, схожі по формі на конус. А сьогодні ми познайомимось зі складом нового числа 6. Ви запам'ятали, з яких чисел складається число 5. Склад числа – це два числа, з яких складається інше, більше число. 5 – це 1 та 4. 5 – це 2 та 3. 5 – це 3 та 2. 5 – це 4 та 1. 5 – це 5 та 0. Пропоную відгадати загадку. Треба порахувати каченят. Для того, щоб її легко було вирішити, ми будемо відкладати фішку кружечок. Слухайте уважно. Качка з річки йшла, гурт каченят вела. Це качатко сиве, це як жовта слива, це брудненький квачик, це маленький м'ячик, це як вовни жменька, це веселеньке. Скільки їх усіх? Полічи. Порахуй, скільки фішок ми відклали. Так, 6. Фішки однакового кольору. Ні. А чому? Мабуть, тому, що каченята були дуже різні. Отже, скільки каченят було у качки? 6. Цю кількість ми позначимо цифрою 6. Погляньте на картку. Скільки фігур намальовано у першому рядку? Одна. Позначимо кількість в кожному рядку відповідною цифрою. Скільки в другому?
Дві. Скільки в третьому? Три. В четвертому? Чотири. В п'ятому? П'ять. І в шостому шість. Яке число з означених найбільше? 6. Яке число менше, ніж 6 на 1? 5. Давайте докладемо стільки фігур, щоб у кожному рядку їх було по 6. Скільки треба докласти у перший рядок? 5 фігур. Скільки було? Одна. Отже, 6 складається з числа 1 та 5. У другому рядку дві фігури. Треба докласти ще 4 фігури. У третьому рядку 3 фігури. Докладаємо ще 3 фігури. У четвертому рядку 4 фігури. Докладаємо ще 2 фігури. У п'ятому рядку 5 фігур. Треба докласти ще одну фігуру. І у шостому рядку 6 фігур. Потрібно нам докладати фігури? Звичайно ж, ні. Отже, малята, запам'ятайте, 6 – це 1 та 5. 6 – це 2 та 4. 6 – це 3 та 3. 6 – це 4 та 2. 6 – це 5 та 1. 6 – це 6 та 0. Запам'ятайте склад числа 6, і нам легко буде вирішувати приклади та задачі. Дякую, малята! Ми добре навчилися рахувати і знаємо знаки, за допомогою яких ми позначаємо більше та менше число. Подивіться на картинку. Порахуйте, скільки горобчиків? Один. А скільки синичок? 5. Кого більше? Синичок. А кого менше? Горобчиків. Який же знак нам потрібно поставити між горобчиками та синичками?
Ставимо знак і давайте скажемо разом. Горобчиків менше, ніж синичок. Порахуйте котиків. Скільки їх? 4. А мишок? А мишок 2. Кого більше? Котиків, звичайно. А кого ж менше? Мишок. Ставимо знак і промовляємо. Котиків більше, ніж мишок. А тепер подивіться на картинку і поставте знак самостійно. А на цій картинці скільки апельсинів? 3. А яблук? 3. Який знак нам потрібно поставити, пам'ятаєте? Так, знак дорівнює. І це означає, що зліва і справа однакова кількість предметів. Їх по 3. Пропоную і вам намалювати різну кількість предметів зліва і справа. Порахуйте і між ними поставте знак, яких предметів більше, а яких менше. Сфотографуйте і надішліть мені. Малята, пропоную вирішити ще цікаві завдання. Перед нами три віконечка. У кожному віконечку є квіточка з пелюсточками. Порахуйте, скільки пелюсточків у першої квіточки. У першої квіточки 7 пелюсток. Потрібно розфарбувати у жовтий колір стільки пелюсток, яку цифру ви бачите. Всього 7 пелюсточків, а потрібно розфарбувати тільки 3 пелюсточки у жовтий колір. Скільки тепер жовтих пелюсток? 3. А скільки залишилось білими? Так, 4. Подивіться у другої квіточки. Скільки пелюсток, порахуйте.
Так, теж 7 пелюсток. Потрібно розфарбувати у блакитний колір стільки пелюсток, яку цифру ви побачите. Скільки потрібно зафарбувати? Так, 4 пелюсточки у нас буде блакитного кольору. Перевірте, у мене правильно? А у третьої квіточки пропоную самостійно розфарбувати у помаранчевий колір стільки пелюсток, яку цифру ви побачите. Дякую, малята! Ми легко впоралися з завданнями. Пропоную намалювати собі 3 віконечка з квіточками і розфарбувати стільки пелюсточків, яку цифру вам намалює матуся. Пришліть мені, будь ласка, свої квіточки з розфарбованими пелюсточками. А на наступній нашій зустрічі ми будемо продовжувати вчитися вирішувати приклади, і ви дізнаєтеся про склад числа 7. До зустрічі, малята!